Частина українців змирилась з тим, що їх можуть вбити будь-який день, тільки от після двадцять другого року. ЛГБТ-люди дуже часто живуть з цим все життя.
Угу.
Я майже все своє життя живу з розумінням, що можуть мене вбити в будь-який момент. І ніхто мною займатися не буде. До мене не одну сотню разів доїбалися, чесно кажучи.
Угу.
І я, як тільки отримав паспорт, я його носив з собою кожен день. Тому що оця ментура проросійська, вона, типу, чіпляє тебе, каже: о, а що у нас? Прописка донецька, та, там щось це, типа, а какой ми національності? Так, на Сході було дуже складно, я розумів чудово, що рано чи пізно я прям хочу звідтіля втікти і не жити там. Насправді думав, що я ще раніше до війни переїду, але просто так сталося, що в тринадцятому році, коли я мав поступати, моїй матері були проблеми зі здоров'ям, і я залишився з нею в Донецьку, і це, за цей рік сталося все, що тільки могло статися. Сталася Революція Гідності, стався початок війни, окупація Криму, окупація Донеччини, Луганщини. Мені просто насправді, от чесно, з усією моєю зовнішньою, з усім цим, мені просто щастило, тому що іншим моїм знайомим не щастило, і вони потрапляли на підвал, їм здирали шкіру, їх катували і били. Мені просто щастило, тому що я маленький, худенький і швидко пересуваюся.
Угу.